Просто не хочу, знаєш, дати якусь ведмежу послугу, що от сказати, там, звільняйтесь, все буде успішний успіх там і ідіть. Але якщо ви відчуваєте, що от на тому місці, якому ви знаходитесь, ви просто вже, ну, досягли всього, і тобто ви вже там, ну, нічого ви не можете з нього взяти, нічого воно вас, вас не наповнює, ні- нічого не приносить нового, а тільки забирає, то це дуже е, хороший і вчасний знак, що треба це місце залишу, залишати. І е, якщо ви, наприклад, намірилися на автоматизацію маркетингу, чи вже проходите цей курс, то це тим більше, бо ця сфера, як би там не було, вона так, там місця є багато ще для всіх. І тобто не треба боятися, що у вас не вийде. Але якщо ваша актуальна робота в наймі вас просто витягує з вас життя, то це не зміниться. Воно далі буде витягувати ще більше. І ще гірше, повірте мені, я от, от з цим зіткнувся. І так буде до тих пір, поки ви просто не будете просинатися, як, як зомбі, йти і, і просто робити все на автоматі, і чекати тільки того святого вихідного.